На курантах без п'яти дванадцята. Ось-ось ми зустрінемо Новий рік. Я думаю, ні для кого для вас не секрет, що в новорічну ніч збуваються будь-які бажання. Головне вчасно їх загадати, і вони обов'язково збудуться.
Ось в цьому ти, Ярослав, правий на всі сто.
Правильно? От, е, Юрчик, ти, ти знаєш е, велику українську мрію?
Ну, ну, звичайно, знаю, щоб газ був, а Росії не було.
Ха-ха. А я знаю велику львівську мрію, щоб просто Росії не було.
То яка?
Пацани, я тут. В мене є мрія. От. А, дивіться. А?
Чекай, а що це ти з гітарою виперся?
Ну так я мрію навчитись грати на гітарі.
Богдан, <laughs> всі твої таланти вже сьогодні бачили. З твоїми талантами максимум з гітари можна зробити шпаківню.
Та ну вас!
Ну, Богдан мріє про щось своє, а я знаю а, кожну підліткову мрію. Кожний підліток мріє, щоб скоріше вирости.
Ні-ні-ні. <laughs> Кожен підліток мріє, щоб скоріше виросло. Українці не повинні бути байдужими до української мови. Знаєте, в мене таке враження склалося, що скоро наші діти в диктантах замість розділових знаків будуть ставити смайлики.
А ви знаєте, я от хочу, щоб ми не були байдужими до демократії.
Богдан, не можна бути байдужими до того, чого не існує.
Добре, добре, тому я хочу, хочу, щоб Дід Мороз не був байдужим до наших бажань. Ну от я минулого року замовив Діда Мороза стріптіз.
І що, не збулось?
Та ні, збулось, але стріптіз від п'яного Діда Мороза якось не то. Жінка рік зі мною не говорить.
Так, хлопці, от давайте, ось ви почали говорити про байдужість. Друзі, я хочу, щоб ми всі не були байдужими до людей, які стоять на вулиці і роздають флеєра. Ви зрозумієте, це надважка робота. п'ять-шість годин. І неважливо, чи сніг, чи дощ, чи тепло. Він стоїть і має роздати тих п'ятсот, шістсот, а то й тисячу флеєрів. Невже так важко? Не просто пройти, а взяти той флаєр, скажіть мені.
Коля, заспокойся, на наступний раз ми візьмемо в тебе цей флаєр, не переживай.
Руку!
Хлопці, ну погодьтеся, що головне, щоб ми, українці, не були байдужими до власних бажань.
Але, українці, запам'ятайте одне, щоб ці бажання збулись, потрібно правильно їх формулювати.
Та вже збувається!
Львів'яни, з новим вас роком!
Бум, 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 бум. Бум, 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 бум. Бум, бум, бум. Бум. Годинник банку раз дванадцять. Бажання загадали ми. Грошей побільше цінних акцій.
Карпати щоб перемогли.
Щоб бізнес наш не відбирали.
Щоб чесні вибори були.
Щоб нас в Європі поважали.
І щоб подальше від Москви. У новім році ми бажаємо усім бажання, щоб збувалися ваші усі. У новім році всі бажаємо ми вам побільше здійснень всіх загаданих бажань. Бум, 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 бум.
Щоб судний день не наближався.
Щоб було без покращення.
Щоб Львів культурно розвивався, на ділі, а не на словах.
Любові чистої й кохання.
Щоб жінки не боліла голова.
Залишилось одне бажання. Здоров'я дітям нашим і батькам.
У новім році ми бажаємо усім бажання, щоб збувалися ваші усі. У новім році всі бажаємо ми вам побільше здійснень всіх загаданих бажань. Бум, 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 бум. Бум, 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 бум. Бум, бум, бум. Бум.